Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3876 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 297 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 23, 18, 6, 21, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8808 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 74, 59, 24, 3, 20, 41, 45, 16, 54, 65, 17, 8, 44, 28, 15, 57, 63, 80, 21. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7661 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 8, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 8, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!